Усім привіт, мене звати Влад, і ви на каналі Піцерії Синьйор Помідор. І від сьогодні відео такого формату будуть часто з'являтися на цьому каналі. І одразу хочу сказати, що підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео на цьому каналі. Сьогодні ми будемо дарувати п'ять безкоштовних піц прохожим. Є таке слово?
Ні.
В смислі нема?
Сьогодні ми будемо дарувати цілих п'ять.
Піц безкоштовно будь-яким незнайомцям. Але ці незнайомці повинні виконати деякі завдання, які я придумаю. Якщо вони виконують це завдання, то ми подаруємо їм відповідно безкоштовну піцу з найкращої піцерії Синьйор Помідор у Кам'янці-Подільському. Також, я думаю, буде весело і ви не перемикайтесь. Ну а ми розпочинаємо. Привіт, я перепрошую, хочеш?
Е, що надо?
Ти не хочеш виграти пі- безкоштовну піцу від Синьйор Помідор?
Звісно, хочу.
Тобі потрібно виконати одне завдання, яке я тобі загадаю. Якщо ти його виконуєш, то відповідно ми йдемо і даруємо тобі піцу від Синьора Помідор. Ти готовий? Отже, твоє завдання заключається в тому, що ти повинен е, віджатися від полу десять разів. Прямо тут. Зможеш? <laughs> Давай. Круто, і зараз ми йдемо і отримуємо піцу. Ось уже Давід отримав свою піцу, і ми його вітаємо. <laughs> І прощаємося. А ми йдемо далі. Доброго дня, я перепрошую, у вас є хвилинка?
Дуже немає часу.
До... Добре. Доброго дня, я перепрошую, можна вас дещо запитати? Ви не хочете отримати безкоштовну піцу Синьйор Помідор?
Що ви вже? А що ви хочете?
Ну, е, вам потрібно виконати одне- одне завдання, але воно не важке.
<laughs> Ні, дякую. У мене просто маленька дитина, то я не маю.
А, ну то добре, дякую. Доброго дня, я перепрошую. У вас є хвилинка?
Ні, ми зайняті трошки.
Доброго дня, я перепрошую, у вас є хвилинка? Ви мо- хочете отримати безкоштовну піцу Синьйор Помідор?
Що, ні?
Ні?
Ні.
А чому?
Во. Марин, ти хочеш?
А що треба зробити?
Вам треба виконати одне завдання, але воно дуже просте і... Ну, ви согласні?
В пределах розумного.
В пределах розумного.
Бляха-муха, що треба розказувати, що?
Ну, треба трошки подумати.
Подумати, ми тупі.
То будете?
Е, блін, я не знаю.
А завдання якесь сложне,
Ну так давайте я
В пределах
А ти би його рішив чи ні?
в пределах... Я би його рішив.
Це якась загадка, що?
Ну, не загадка. А може і загадку.
Що це таке? Ладно, соглашаємося. Була не була хороша.
Ладно.
Ні, стоп, а якщо ми типа це не зробимо, то ми просто підемо, так?
А, ми, боже,
Да, дальше.
Ну ладно.
<laughs> Отож, вам потрібно зараз за десять секунд назвати десять інгредієнтів, які входять в піцу.
Ага.
Зараз раз, два, три.
Короче, соуси цибелі, там, допустим, помідори, майонез, ковбаса, сосиски, яйця можуть туди входити, може сир туди входити, ананаси, курка.
Помідори. Яйця. Ананаси. Тісто.
Ну то все, пішли.
Що, серйозно?
Да.
Що, все?
<laughs> Пішли з нами. Далі пішли.
Ні, ну що, серйозно, все, типу, що?
Йде, Маріна. Що похаває піцу.
Отож, наші дівчата отримали свою піцу, і ми їм дякуємо за те, що вони прийняли участь. <laughs> І...
Ми теж вам дуже щиро дякуємо за те, що ми прийняли участь.
Да, спасибо.
Оказується, ми дуже розумні. Ми розбираємося в суперкласній
Піці.
<laughs>
Ми італійські повара. Під прикриттям.
Ну, а ми йдемо далі шукати людей, які согласяться прийняти участь в нашому, можна сказати, конкурсі, і вони теж отримають безкоштовну піцу.
Ну, все, спасибо, приглашайте ще.
<laughs>
Налітай!
Ти що мене знімаєш? Да. Ви не хочете отримати безкоштовну піцу? Від синьора помідора. Бачите? Ну вам треба виконати одне завдання. Ну, завдання не дуже важкі. Це я вам обіцяю. Отож, так як ви у нас дівчата, я вам предлагаю заспівати будь-яку веселу пісню або колядку.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч і не грош, то полова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Все, дякуємо, йдемте за нами, і зараз ви отримаєте безкоштовну піцу. Ви виконали завдання, і ми вам цьому вдячні. <laughs> Дякуємо вам, що прийняли участь. Отож, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, будьте дуже активними і позитивними, і приймайте участь у таких конкурсах. Ми вас будемо чекати. І до скорих зустрічей. Бувайте!
Снято.